Скіфія і чергове відео, відеозвіт про ці чотири басейни, які ми минулого разу вам показували. Обов'язково додивіться це відео до кінця, дамо корисну інформацію. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Tse Glyna TV. Якщо ви вперше на цьому каналі, давайте знайомитись. Мене звати Роман і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже 20 років. Дійсно майже, бо тут залишились вже лічені дні до 20 років. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові корисні відео українською мовою, технічно грамотно про басейни. Нещодавно у нас з'явився TikTok, тому рекомендую знову ж таки зайти і підписатися. Посилання залишу в описі під цим відео. Отже, друзі, дивимося, що тут сталося за місяць. Початок грудня, і тут дещо помінялось. На жаль, роботи зараз припинені, тому що мороз на дворі, льот, як бачите, але по ось цьому басейну привезли поліпропілен, розстелили, встигли розстелити дно і частково трошки зварили стіни басейну. Ось так це виглядає. Там вон сходинки будуть. Це ще поліпропілен у нас лежить на дно. От така історія. Роботи, я ж кажу ще раз, на жаль, поки що припинені. По цьому басейну і привезений матеріал ось на цей басейн. Якщо ви не дивились попереднє відео, то трошечки нагадаю, тут бетонна плита вже була залита, також був залитий ось той острів. І тому нам довелось прокладати магістралі до нього, а також вибурювати 32 отвори в готовому бетоні, в залізобетоні, під форсунки. Ось ці отвори під форсунки. Туди всередину острова заведені магістралі. І приблизно дивіться, що відбувається там. Бачите? По колу обв'язали всю цю ситуацію. Має ось такий вигляд. Як тільки дозволить температура, роботи по цим басейнам відновляться. На цих двох басейнах нічого не змінилося з того часу, як я вам показував. Хіба що не пам'ятаю, можливо, опалубку поставили на острів. Хоча це не точно, треба буде перевірити. І зараз будівельна організація буде заливати перекриття машинного відділення на ці два басейни, на ось цей і вон на той, який за технікою там знаходиться. Найбільше встигли зробити саме по цьому маленькому басейну, ну, маленькому в плані глибини. Глибоку зону повністю зварили стінки. От. Ну а далі трошки, я ж кажу, із-за погоди не встигли. На жаль. Ну нічого, дасть Бог буде погода, продовжимо. Ну а тепер обіцяний лайфхак. Друзі, ви звертали увагу, як виглядають наші відділення? Зараз покажу.
Іноді кажуть, що головне, щоб не текло.
Щоб не текло і працювало, то обов'язково. А ще має бути акуратно, рівненько і якісно, друзі. Тому телефон знову ж таки на екрані. Так от, коли ви плануєте собі басейн, а особливо комерційний басейн, то звертайте увагу, як ваші комунікації будуть заходити в машинне відділення. Про що це я? Ви бачите, скільки труб зараз вже лежить, які будуть заходити в машинне відділення. І це тільки половина саме на цьому басейні. А машинне відділення розраховано одне на два басейна. Уявіть цю кількість труб. Так от, треба до початку робіт розташувати ці труби, продумати, щоб у вас в машинному відділенні не виглядала отака крекозябра, да? Де не можна вклеїтися фітінгами, там, кранами і так далі, а також це буде заважати в перспективі потім змонтувати систему фільтрації і інші системи вашого басейна. Тому обов'язково розмічаємо, розкладаємо труби до того, як починаємо їх класти, щоб у вас вони не перепліталися, це по-перше, а по-друге, щоб вони там от в стінку машинного відділення заходили на якихось адекватних відстанях одна від одної. Для чого? Ще раз, для того, щоб коли ви змонтуєте обладнання, все було акуратно, красиво і саме головне, його було зручно обслуговувати. Друзі, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Звичайно ж, поставте вашу царську вподобайку і донатьте на ЗСУ. Друзі, до нових зустрічей, па-па!